Герой української нації.
А Звенигородщина дала не одного отамана, і серед них Гризло постать особливо харизматична. Він вирізняється з-поміж них якоюсь своєю особливо шляхетною поставою, освіченістю. Це був чоловік широкого розмаху у своїй козацькій мислі. Для нього найвищий авторитет – це був Україна, її воля. У повстанців наших була ідея залишити по собі легенду. В тяжкі часи, коли вже не було надії на визволення, вони вже знали, що цього разу здобути волю Україні не вдасться, але казали, залишимо по собі ідею. Таку ідею по собі лишив і Семен Гризло. На жаль, вона була тихою. Люди боялися згадувати ці імена, тому що Москва, яка звикла проголошувати анафеми всім борцям за волю України, починаючи від Мазепи, оцього періоду повстанського настільки боялася, що просто забороняла згадувати, забороняла проклинати, аби тільки не згадати, не заворушити ту ідею у сірій масі народній, не розбудити те, за що вони боролися.
Ми гордимося тим, що в Катеринополі народився і проживав Семен Григорович Гризло. Довгий час в радянські часи про Семена Григоровича замовчувалося. Сьогодні ми побуваємо біля будинку, де народився і проживав Семен Григорович. У Катеринополі буде названа одна із вулиць.
Сьогодні існує районне козацьке товариство «Калниболоцький корінь», яке гордиться своїм великим земляком і патріотом Семеном Гризлом, який ніколи не запитував, скільки ворогів, а де вони, йшов захищати своє село, свою волость, своїх земляків.
Вільне козацтво обов'язково повернеться. Про це провіщає і наш фільм. І серця наповниться радістю. Вільні козаки дали і дадуть підстави пишатися нашим народом. Вони вже в'їжджають в наші села і міста. Ось вже лунає їхня пісня.
У похід далекий сурми засурмили над великим лугом, хмариться блакить. Гей, сідлаймо коней, козаченьки милі, гей, ходімо, браття, волю боронить. Гей, сідлаймо коней, козаченьки милі, гей,
Недаремно прорікав Тарас Шевченко: навкруги святого Чигирина сторожа стане з того світу. Я думаю, що не тільки навколо Чигирина, але й навколо Катеринополя, Звенигородки та інших козацьких міст і сіл. Хто зна, може, і місто Катеринополь невдовзі буде перейменовано на Вільне Козацьке. Принаймні, я в це вірю.
Сумує ти зажурився, калина витоптала діток, степова орда. Виглядає сина мати, Україна тужить, у полоні бранка молода. Виглядає сина мати, Україна тужить, у полоні бранка молода. Сяє дивний жовтий мак, синя хвиля грає, запорозький козак двічі не вмирає, запорозький козак двічі не вмирає. Нам дорогу сьорить мали нові зорі та благословення рідної землі. Гей, ордини з полі, не чару морі, а козацька доля, де дзвенять шаблі. Гей, ордини з полі, не чару морі, а козацька доля, де дзвенять шаблі. Сяє дивний жовтий мак, синя хвиля грає, гей, запорозький козак двічі не вмирає.